Олександр Федорович Гербачевський побачив світ у родині священика в місті Хелм, що тепер на території Польщі. Гімназію закінчив у Варшаві, продовжив навчання в Києві на медичному факультеті університету Святого Володимира, тепер Київський національний університет. Пройшов хірургом Першу світову війну, а потім доля закинула його в Житомир.
З 1923 року очолює хірургічне відділення в лікарні Червоного Хреста. І з 1924 року з наказу губздороввідділу того часу він очолює нашу лікарню. Працюючи головним лікарем на той час лікарні Червоного Хреста, Гербачевський являється дуже плідним керівником, і я, забігаючи наперед, хочу сказати, що він очолював нашу лікарню з 1924 по 1972 рік.
В музеї обласної клінічної лікарні Гербачевському присвячено багато стендів. В колективі ще працюють люди, які його добре пам'ятають.
Олександр Федорович був не тільки хірургом, головним лікарем, він ще й був рентгенологом. А після поїздки в Германію на навчання він звідти привіз пересувний рентгенапарат, який я ще застав.
Він першим в лікарні, коли він приступив до роботи головного лікаря, він організував фізіотерапевтичний кабінет. Фізіотерапевтичний кабінет. Приладів серійного виробництва на той час практично не було. Їх виготовляли в майстерні обласної лікарні.
Несмотря на то, что я шла работать, тогда еще говорили санитарка, сейчас младшая медицинская сестра, значит, спрашивали все, что как нужно, рассказывали, как, куда вы хотите пойти, что вы умеете, где вы можете быть больше полезной в таком плане. Вот. Я пошла работать в операционную.
Наш шановний, на той час уже не головний лікар, а почесний лікар Олександр Федорович, він дуже любив виїжджати на райони. І мені не раз прийшлось їхати в машині, в цьому УАЗіку. Лучших машин не було. І ось Олександр Федорович сідав в машину, йому хотілося поїхати десь в район, подивитися, як працюють люди.
Влаштовуючи цю зустріч і цю виставку, обласна медична бібліотека дбала про те, щоб про видатних людей нашого краю більше знали всі.
В роботі нашої обласної медичної бібліотеки краєзнавство завжди займало один із пріоритетним напрямком. І, звісно, бібліотека не могла оминути таку визначну дату, яку святкує вся медична громадськість Житомирщини в цьому році.